Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Зоряні війни, Академія джедаїв. Jedi Knight, рицар джедай. Ну що ж, у нас тут цікава місія на Хевіл. Хевіл. Так, Хевіл то Хевіл. Поїхали. Те, що вони, чувачки, намальовані, то скоріше вони там і будуть. Мілка, не заважай.
Looks like no one's home. Guess I should get up to the top and disable that cloaking device.
Угу. Нікого немає, так? Чи все ж таки є?
Leave this place.
А якщо ні? Ого. Так, а ну-ка давайте. Секунду, секунду. Що ти сюди взагалі вийшов? Ага, так. Окей. Як тут у нас? Блін. Де мої сили? О. Сили є. Health, Protect, Speed, Push, Sense, Drain. О, якраз Drain. Окей, перевіримо, як Drain працює.
You have no chance.
Ага. Ей. А ну йди сюди. Нормально так. Непогано, я б навіть сказав. Ага.
Noghri? How did they get here?
Ну.
Leave Jedi.
А звідки ти дізналася?
Imperials. Now I have to destroy that thing.
Run, Jedi!
Так.
You should have listened.
Спочатку вас. Потім вас.
Leave this place.
Спокійно, спокійно. А плавати вмієш? От гад. Вміє. Та спокійно, спокійно. Ах, ти ще й в спину стріляв.
О, а ну-ка йди сюди. О, нормально так, нормально. Все. Ось і випробували. Так. Ага. Стоп. Ні, це я приїхав на ньому. Ні. Це мені на ньому їхати треба. Ага. Поїхали.
Stay where you are.
Запарили, чесно. Ого. О, можна? Ага. А ти? А ти ні. Що ти хотів взагалі? Дурненький чи що? Дурненьке дитя. Угу. О. Так, тут, мабуть, небезпечно. Давайте сейвимось. Не впевнений, звісно, але. Ага. А тут хто? Не зупинив.
Are you one of us?
А тобі треба? Та начебто не one of us. One of yours. Ой, блін. Ого. Давайте.
You can't get away.
Стріляйте. По ним.
Let's see what you've got.
А то молодець. Ні. Помилявся. Ага, чекпоінт. А там що було? Ага. Не хрякай мені тут. Не свинка. Ага. Тут що? О, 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 нам туди треба. Побігли. Біжимо, біжимо, біжимо.
An intruder!
Ох ти, йо-майо!
Як скажеш? І так піде. Так. А ти що там робиш, братю? Дурненьке? Дурненьке. Технологія. Технологія. Так. Так, сюди. Так, іди сюди. Ти мені не подобаєшся. Ой, як ти мені не подобаєшся. Ти, в шлемаки, блін. Що, ще хтось є? No problem here, no problem there.
You will die.
Ти що, дурний?
You die a noble You death. Should have listened. Leave this place.
Нормально, так, я думаю, з такої висоти. О, яка музичка пішла.
The Jedi got away.
Are you okay? Братюнь.
Gone. Gone. Ha. Oh. Oh. You can't hide forever. Oh. You can't hide forever. Oh. You can't hide forever.
You can't hide forever. Боже мій, ну ти розмовляєш.
You can't hide forever.
Іди сюди.
Escaped? How? Escaped? How?
Е, Дурний?
Leave this place. Let's see how good you are. Let's see what you've got.
Ого! Ого! Ого!
May the Force be with you.
Ого!
You will die. You can't hide forever.
Ого!
You can't hide forever.
Оце вдарив. Мене стільки ого, що я прям ого в шоці.
Curse that Jedi.
Gone. Ha. Gone. Ha.
Блін.
Gone.
Ha.
Gone.
Ha!
You can't hide forever.
А ми можемо. А, не можемо, я забув. Тільки.
Ha!
Ай-яй-яй-яй-яй. Промазав.
You can't hide forever.
Give up.
Gone.
Відвали.
You can't hide forever.
О, тут щось є. Secret area чи що?
Gone.
Curse that Jedi.
Блін.
The Jedi got away.
Що за.
Curse that Jedi. Gone.
Gone.
Капець. Як пішло все по собачій дупі, так і, блін.
Curse that Jedi.
Ого. Secret area. А тепер питаннячко. Як нам. Блін. Як нам звідси вибратись? О. Ні, можна. Фух.
The Jedi got away.
Сова. Саве. Тому що, блін, жесть.
Gone.
Так, зараз. Зараз, братюнь. Зараз ти не переймайся. Я про тебе не забув.
You will die by my hand. I sense your presence.
Точно?
Escaped? How?
Блін! Ох, як ти чітко це зробив!
Jedi!
Ох, як чітко!
Let's see how good you are. You can't escape!
Come get me, Jedi.
Ah!
Let's see what you've got.
Is that the best you can do?
Ой-ой-ой, ой-ой, так, так, так. Спокійно.
I am stronger than you.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тварина. Ай, йо-моє. Двома, блін.
Ah, you can't hide forever.
М. Так, іди сюди, блін. Дурненьке.
Die, Jedi!
Все. Наступний.
Escaped? How?
Не хавкай мені тут. Хакера, блін.
You Jedi!
Відвали.
You won't get far.
А, ага, окей.
You won't get far.
Мінус.
Let's see what you've got.
А чому? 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 Це що було таке?
Let's see what you've got.
Іди сюди. Все.
Let's see what you've got.
Ух, блін. Це було просто жестяк якийсь. Невчасно савекаюсь.
You could not have seen me.
Слабеньке. Так, ну що, поїхали.
Die, Jedi! Run, Jedi!
То die джедай, то run джедай. Та блін! Як ж ти бісиш? В яку сторону ти будеш, блін, крутитись? Незрозуміло з цими, блін, повільненими.
Run, Jedi!
Та, блін, не те.
Face me, Jedi.
Що це там коїться? Ой-ой-ой-ой. Та. Оп. І все. А ти там давай. До побачення. Телебачення.
Darth Vader used many Noghri as assassins and bodyguards. We think Vader ordered the Noghri to wipe out the Yularans and guard the cloaking device. Now that the device is destroyed, no one can claim it. The remaining Noghri have been picked up and returned home.
Все правильно зробили.
We haven't received any new reports about cult activity in the last few days, but I don't think they've decided to go into hiding. They must be close to completing their plan.
Який план, цікаво? Force Theft Investigation. Все investigation, investigation. От сто відсотків в одній з цих п'яти тасок, їх там три по п'ять, завжди було слово investigation в одній із цих місій. Ай, що це у нас таке? Камінчики якісь.
Ага. Та. Те, що Рош не виконав свою місію. Угу. Що ж, давайте за нього на біс.
I'm going with you on this one. Rosh disappeared near Byss, and it's too dangerous for anyone to go alone.
Добре. Тоді чому б тобі самому туди не поїхати? Так, що у нас тут? Jedi can drain life essence from another person and transfer it to themselves by making direct physical contact with them or from a short distance away. Або з короткої відстані. Окей, добре. Жодного разу не використав, але завжди мені приємно брати найкрутіші речі. Поїхали.
I don't sense the dark side here, Kyle.
Me neither. That's not good. Tavion must have been here already. An Imperial Dreadnought! I'm gonna get us out of here. They've got a tractor beam on us. I can't break free. Okay, here's the plan. I served on one of these ships back in my Imperial days. You disable the tractor beam, and I'll trigger the ship's self-destruct. Ready?
Ready as I'll ever be.
Угу. Ой-йо. Ой, братюнь. А, все нормально. А то здавалося, що ти трошки цей.
What are you waiting for, an invitation?
А я бачив це в перших зоряних війнах. Ну, удачі тобі, скажімо так, а я піду щось важливе зроблю. Але це вже буде в наступній частині відео. Ну що ж, пишіть ваші коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава зе ес у. Переможемо!